87-річна ужгородка Євгенія Крутій отримала щеплення південнокорейською вакциною AstraZeneca.
Я перехворіла цією хворобою, колюся ще раз, тому що боюся. Перший раз, як я хвора була, видно, тяжке було становище моє. Но в цей чоловік дуже був хворий, я навіть до нього не могла підійти, дочка сиділа коло нього.
Прийшла на вакцинацію і пенсіонерка Ніна Рего разом зі своїм чоловіком Віктором.
Дочка сказала, що треба. Записала все, і ми потому тут.
Щеплення від коронавірусу почали робити людям віком від 65 років. Попередньо вони мали записатися на вакцинацію, розповіла сімейна лікарка 8-ї амбулаторії Олеся Янчій.
Вони виявили бажання, звернулися до свого сімейного лікаря, який їх скерував до нас, і сьогодні вони будуть вакциновані. Кооперуємо пацієнтів, щоб їх було по 10.
Для жителів Ужгорода наразі є 500 доз південнокорейської вакцини AstraZeneca, розповідає головна сімейна лікарка міста Тетяна Козак.
Якщо людина з тих чи з інших причин, не через сімейного лікаря, вона може телефонувати в реєстратуру і їй зразу запропонують, на який день вона має прийти на вакцинацію. Тобто різні форми є, записуються в Дію, і Дія <clears throat> знову ж таки посилає їм повідомлення, що ваш час тепер вакцинації настав. Але найкраще це через сімейного лікаря. Це буде найкоротший шлях і найякісніший. І лікар буде знати, що його пацієнт вакцинується.
За словами Тетяни Козак, вакцинуватися можуть усі охочі віком від 65 років. Для тих, хто вже зробив щеплення південнокорейським препаратом AstraZeneca, ревакцинація передбачена за 3 місяці. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.